Всім привіт! Далі хочу показати вам цікавий розклад, називається «Робота». Хто любить робити розклад по схемі, зараз буду показувати. До речі, для цього я взяла оракул повнолуння, хто хоче. Можете придбати в магазині Dama Monet. До неї є інструкція, кому потрібно. Так, тут всього одинадцять позицій. Поїхали. Так, віддалимо, щоб було краще видно. Так. Так, є. Зробила я ось таку схему, показую. Перша позиція — ситуація на зараз. Це розклад буде для моєї клієнтки. Так, возмездие. Знаєте, десь вона зараз отримує <laughs> за якісь свої хороші або погані справи бумеранг. Да? Те, що вона заробляла, те й отримує. Давайте зробимо додаткову карту, подивимося, хороше чи погане. Так, чорний кіт, ну, не дуже хороший, до речі. От я тільки сказала про бумеранг, от, будь ласка, ну, чудова колода відчуває мені на, на мене на всі сто відсотків. Взагалі ніяких питань до цієї колоди немає, тому що одразу говорить те, що я відчуваю і бачу. Да, трішки чорний кот перейде дорогу. Так, друга позиція, що допомагає чи заважає, заточення. Тут більше всього заважає, що вона прив'язана до цієї роботи, і щоб там не було, чорний кіт, білий кіт, нікуди вона з неї піти не може, да? От як в заточенні є. А, тому, ну, це також, до речі, <laughs> стабільність, як би там не було, да, заточення, але це все одно стабільність є. Тому це не так і погано. Так, далі третя карта. Взаємовідносини з клієнтами, з клієнтами або колегами. Так, ну з колегами тут більш за все в неї буде карта захисту, да, така сильний, сильний воїн вона. Ну, я не, ні, я б сказала, що нікого до себе близько не підпускає. Всі знають, що вона така залізна більш леді, да? До речі, залізна, да, і по карті видно.
Що до неї так просто в її спілкування не просочиться. Да? А, так, тому, ну, в принципі, взаємовідносини по карті захисту нормальні. Від неї більш залежить, чим від них. А, так, це взаємовідносини а, з підчиненими і клієнтами по графіку. Ми дивилися по сюжету цьому розкладу, ми дивилися з, з колегами. А тут відносини. Ну, неї клієнтів там нема, наскільки я знаю її роботу. Тому буде дві, дві карти по відносинам з колегами. Карта Господин. Ну, знаєте, любить вона себе показувати такою хазяйкою долі, да, <laughs> на роботі. Не знаю її посаду, але по цій карті видно, що вона любить показувати себе вище. Вище за всіх, да, можливо, то статус їй, то дозволяє чи положення в суспільстві, але по карті Господин, ну так воно і є, да, та з такою навіть чоловічою ноткою енергії. Ну і карта долі випала, що це взагалі а, вона така є і по життю. Так, далі. Відносини з начальством. Хрест. Напруження. Напруження. Якась повинна була трапитися ситуація конфлікту, яка дасть відпечаток, відбиток на майбутнє. І що по ітогу тут? Карта мудреца, да? Ну, начальник буде мудрецом, вона буде лисицею, і по ітогу все буде добре в них. <laughs> От бачите, наскільки потрібно бути гарним в балансі. Хтось буде мудрим, хтось буде хитрим, і всі будуть думати, що все хорошо. Так, поїхали далі. Шість. Яке матеріальне положення вона буде заробляти на цій роботі? Так, матеріальна. Карта дерево, розквіт. Ну, все добре, процвітання випало. Карта процвітання. Давайте додаткову карту якусь витягнемо. Наскільки це процвітання буде стабільним, благополучним, фінансово вигідним для неї. Так, миші. Миші последствия. Знов за якісь її оці ситуації трішки вона отримує бумеранг від цього доходу. Хоча я бачу, що воно не сильно її буде і бентежити. Новини, сила, успіх витримає вона, все, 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 все добре.
Закохані. Ну, дивіться, грошової карти не випало, але в загальному карта дерево — це процвітання випало. Тобто, ну, от як отримала, так і отримує, але може десь за якусь ситуацію вона буде в неї убиточно, але це для неї її ж бумеранг. Тому ось так. Далі емоційна, так, емоції на роботі. Її емоції. Ой, щось вона замучена, втомлена. З чим пов'язано це? Розбита, замучена, втомлена. Маскарад. Ага, вона втомилася бути постійно під маскою, мабуть, що в неї все хорошо, да? <laughs> Бо вона за справедливість. За справедливість. А карта трикутнику по роботі показує, що більш за все є розділені якісь там групи, колективи, що це вона вже задовбалася і сюди, і туди, і всім посміхатись, і показувати, яка вона справедлива, і грати цей маскарад. І, коротше, вона втомилась морально. Понятно. Далі. Так, можливість роста. Ні, роста в неї тут ніякого немає. Карта хандра, тобто на тому рівні, якому вона зараз є, на тому вона і буде. Далі. Так, перспективи розвитку підприємства або можливість клієнта утриматись на цьому місці. Так, ну, давайте за клієнта подивимося. Ну, все супер. Ключ, пристрасть, азарт. Компанія розвивається, вона з компанією в тандемі працює. А, до речі, азарт ще може бути показувати, як їй подобається, їй це заводить, оце, ця робота, а, оці там якісь проекти. Тому буде вона на цій роботі, буде все окей. Це я показала на оракул повнолуння, приклад розкладу, як гарно, чітко працює ця чудова колода. До речі, нагадую, що якщо ви хочете книги з розкладами, в магазині Dama Monet є два види книг по розкладам. Тому пишіть, будуть і у вас.